Я не хочу вчитись, я хочу з Олександром поговорити. Ти не склав з першого разу. Ти, ти говно. Вона деяких лякає, і вони просто сигналом показують, я тут. Навчитися водити – це не Таніне рішення. Розмовляти зацікавленість тридцять хвилин, їздити зацікавленість десять хвилин. Мені здається, вона хоче навчитись для когось. Із-за сигналів е, ми сьогодні спілкувались більше, ніж їздили. Дуже часто відбувається наступне. Помилка, стрес, друга, третя, четверта, іспит закінчений. Тоді треба вчителю відмовлятись від учня такого. Таня просто пізно побачила пішохода і натиснула на гальма трошки сильніше, ніж потрібно було. І він посигналив. Дьоргає руками, ногами, таке, знаєш, там хаотичний рух. Таня, ти, не знаю, хтось там, ти погана, ти налажала, ще й вийшла би і обняла його, що він іде.
Ти налажала.
Ну, тобто, я таки сидиш, думаєш, блін, що це було зараз? Що, у мене один висновок після люди не вміють вчитися і все. От просто не вміють. От ти береш курс, ти платиш, там, не знаю, якусь суму, то якби ти заплатив за годину півтори години, ой, півтори тисячі гривень, е, ти би розмовляв про життя?
Можливо, я розмовляв.
Та? Тобто ти готовий заплатити кошти за урок і не проводити урок, не вчитися.
Ну, бувають різні стани. Я заплатив кошти за те, щоб вчитися, але іноді мені потрібна, можливо, якась підтримка.
А якщо постійно? А якщо ти весь курс купив е, і е, розмовляєш, і тобі це цікавіше, ніж навчання?
Ну, тоді я купив курс, щоб порозмовляти з тобою, напевно.
Да, круто. Тоді, е, знаєш, я задаю собі запитання, навіщо я? Так давайте тоді не виїжджати нікуди, ставати і розмовляти, і ще щось. Блін, а як оце розрізнити, що мене купили навчити і поговорити? Чи спокійно відноситись до цього? Каву хочеш попити? Нема питань. І пили б, самі пропонують пити каву по двадцять-тридцять хвилин за урок. Е, давай поговорити? Давай поговоримо. Тільки ти підвищуєш темп, тільки ти хочеш щось цей. Розмовляти зацікавленість тридцять хвилин, їздити зацікавленість десять хвилин. І людина платить півтори тисячі гривень за годину, а їздять вони десять хвилин. Пальне не економиться, автомобіль економиться, ти на відпочиночку. А питання тільки в одному, тоді і відповідальність за складання іспиту, за отримання посвідчення водія, за те, яка вона буде на дорозі, або він, цей учень, то це не моя відповідальність, так?
А от зараз, якщо приходить до мене учень і, ну, даєш домашнє завдання, він тако собі не виконує, не завжди. Е, якісь речі розповідаєш, він не поглиблюється, не дізнається, нічого. Я не кажу про всіх, я кажу про частину. Тому що в мене є учні, які задають питання. Якщо навіть по механічній коробці передач, вони задають таке, що таке пониження? Чому треба контролювати пониження передачі раніше, ніж впала швидкість? Ти впливаєш на цей процес. А і, і, і людина це не хоче поглиблюватись. Дьоргає руками, ногами, таке, знаєш, там хаотичний рух. Це процес навчання. Треба щиро собі признатись. Я не хочу вчитись, я хочу з Олександром поговорити. О, і я тоді скажу, так слухай, давай я віднімлю пальне, експлуатацію автомобіля, сядемо, будемо говорити за тисячу гривень за годину. Я буду сидіти, як, не знаю, психолог, консультант, як ще хтось. Або давай, тобто, ну, окей. У мене є рубрика, це кава з Олександром, і я, я дуже часто шукаю теми. А сьогодні, і вчора, і позавчора у мене вже декілька тем виникло. Зокрема, і про те, як вчитися, і, не знаю, вже в голові тема обережна автошкола, або, не знаю, там, бойся автошколу. І розкажу все, як знищують автошколи задоволення від навчання і все інше. І сьогодні тема в голові моїй, все заняття крутиться одна тема. Чому багато людей не вміють вчитися? Вчитель – це не той, хто тягне, в моєму розумінні, а той, хто допомагає багато речей зрозуміти. Ну, блін, а я сьогодні, як знаєш, такий буксирувальник, на трос причепив і тягну. При тому, що <laughs> я іноді думаю, що я більше хочу навчити, чим людина навчитися. Ти не знайшов мотив, чим її, чим її або його змотивувати? Можливо. Тоді треба вчителю відмовлятись від учня такого, мабуть, та? Якщо не змотивував.
Вчителю ж теж, мабуть, є куди рости, правда?
Ну да, я росту. От з такими учнями я точно росту.
Ну, але я бачу, що ти от, прям близький до відмови, да, сьогодні?
Е, ні, не до відмови. Е, дивись, <laughs> ну, у мене відчуття, у мене відчуття, що поки що отримання посвідчення водія, складання іспиту і навчитися водити – це не Таніне рішення.
А чи є це рішення?
Суспільство, батьки. Дуже часто батьки кажуть, тобі виповнилось вісімнадцять років, давай йди вчись. Е, можливо, чоловік або дружина там, ну, в сім'ї. Можливо, хтось з близьких купив автомобіль, завість така, що я не в'їжджу. Можливо, хтось подруг. Я не знаю. Але це, ну, відчуття, що це сьогодні не Таніне рішення. От особисто не Таніне рішення бути водієм. Зупинись на хвилинку, підпишись на мій канал, а потім обов'язково прокоментуй це відео.
При тому, що вона може їхати ідеально двадцять-тридцять хвилин, посигналив, і вона посипалась. Я завжди розповідаю одну річ, що на іспиті в сервісному центрі дуже рідко учень зробив першу помилку, потім їде п'ять, сім, десять хвилин друга помилка, потім там ще п'ять, сім, десять хвилин третя помилка. Е, дуже часто відбувається наступне. Помилка, стрес, друга, третя, четверта, іспит закінчений. У багатьох учнів сьогодні іспит треба скласти тільки з першого разу.
Угу.
І тому це додатковий фактор стресу, що ага, мені зараз посигналили, якщо це буде на іспиті, а я можу розгубитись, а це перший іспит, мені треба скласти з першого разу, тому що, знову ж таки, сім'я, батьки, ти не склав з першого разу, ти, ти говно, чи там, я не знаю, ти, ти лузер, ти там, я не знаю, хто завгодно. Тому чим скоріше е, пройдеться ось це перший не склав, або другий навіть не склав, тим раніше, мабуть, людина почне рости. Треба впасти на дно, щоб показати всю свою силу, з якою вони прийшли в цей світ. Е, можливо, і цей варіант спрацює. І я бачу багато людей, які після того, як вони не склали іспит, вони приходили до мого розуміння, що таке справжнє навчання. Мені здається, вона хоче навчитись для когось. Знаєш, ну, було ж відчуття, ти в школі любиш там, наприклад, математику, але історію треба вивчити, тому що всі оцінки в табелі повинні бути. От для батьків, для когось. Так само і тут. Я нормальний, е, я класний, там, хто там, адвокат, я гарна дружина. А водіння треба навчитись, тому що от суспільство навколо е, вимагає цього.
Ці сигнали, що її сьогодні були, це була її помилка чи ні? Чи це просто хтось там позаду поспішав?
Вона, ну, вона різко, в перший раз вона різко загальмувала, і тут є питання, що це не її помилка, а, по, а помилка того, хто не тримав дистанцію ззаду і не був готовий до цього.
Ну так.
Таня просто пізно побачила пішохода і натиснула на гальма трошки сильніше, ніж потрібно було. І він посигналив. Друга річ, у неї не було помилки, вона просто затрималась в рушанні, і хтось, мабуть, поспішав, я не знаю. Вона деяких лякає, і вони просто сигналом показують, я тут. Тобто я їй кажу, що це безкоштовний урок, дякую. Ну, от нам нещодавно посигналив, не сьогодні, на попередньому занятті нам посигналив мотоцикліст чи велосипедист двохколісний.
Угу.
Ми нічого не робили, але він посигналив. Я, і у неї виникає е, думка, я щось помилилась. А насправді він просто, випереджаючи нас, показав, я тут, не роби різких рухів.
Да.
Вона сприймає це як Таня, ти, не знаю, хтось там, ти погана, ти налажала, ти, ти ніхто, ти не водій, ти там ні ще щось, ти просто, не знаю, остання людина на цій планеті, дуже погана, і все.
Помилка. Ти налажала, типу.
І вона сипеться, вона сипеться, летить вниз, і Всі мої знання допомагають їй довести до парковки, а далі треба перерву.
Твій візит до психолога вчора, до Наталії Менчинської.
Стало трошки легше, да. В плані того, що розібрались, чого я боюсь сигналів, бо мені вони нагадують крик.
Мені здається, робота з психологом – це як робота у мене. Два, три, чотири, п'ять зустрічей – це тільки початок, і це розгрібання того всього листя, всього, що насипалось, щоб дізнатись про проблему. І, можливо, коли ти догріб до, я... до рани, треба почати її лікувати. І, можливо, вона вчора догрібла, я ж не знаю, що там сталося. Можливо, вона вчора пішла в рану, але сьогодні не встигла її ще залікувати за декілька зустрічей. І сьогодні, можливо, в ту ж рану попала сіль.
Таня сьогодні не хотіла спілкуватись взагалі. У неї був дуже такий пригнічений настрій. Я намагався з нею поговорити, але вона взагалі не контактна. Все добре?
Та просто не люблю нічого пропускати, давай тоді десять минут.
Ну, розказуй, що в тебе сьогодні.
Із-за сигналів ми сьогодні спілкувались більше, ніж їздили. Тому, можливо, вона вже зі мною не спілкувалась, з тобою ні. Ну, сьогодні, сьогодні для мене, як для інструктора, лайтовий урок. Тому що якщо людина приходить, записується на дві години, а їздить годину, лайтово. Круто. В кавичках. Я, я не люблю таке. Є купа інструкторів, які за менші суми будуть з нею їздити, і я так розумію, та будуть слухати.
Вислухають, да, ти маєш на увазі?
Мало того, я ж намагаюсь слухати, чути, і вона питає пораду. А багато хто буде слухати і може сказати, не парся. От я знаєш так, не парся, все пройде, все пройде, не бійся, тут ніхто не боїться, потім воно пройде. Ось це все інструк... ну, інструктор не дає жодного інструменту, щоб потім людина застос... могла застосувати. Ну, тобто вона їде, і їй посигналили. Перше, що вона чує в голові, не парся. Як це їй допоможе? Тобі посигналили і скажи привіт. Це інструмент. Тому що, говорячи привіт, ти зразу ніби там дружелюбно відносишся до них. Хоча сьогодні була інша качель з Тетяною на попередньому занятті чи десь там заняття назад, вона просклоняла пішоходів так, що я таки думаю, ну просто жесть. А сьогодні вони у неї там бусинки, сонечки, пташечки, проходьте, любить їх, цілує. Притом сьогодні йде хтось не в встановленому місці, вона каже, давай, давай, спокійно, так прям, я би думав, якби ще й вийшла би і обняла його, що він йде. Ну, тобто я таки сидиш, думаєш, блін, що це було зараз? Найскладніше – це задати собі запитання і знайти відповідь, навіщо я людині, яка не знає, навіщо їй водіння.
Угу.
Тому що я про навчання. Посвідчення водія надресирувати може отримати хто завгодно. Ну, багато людей можуть надресирувати на маршрути. А ось на водіння не завжди.
Хвалив сьогодні Таню.
Хвалив.
Ну, це, це відверто було? Тобто все.
Та, ну, блін, якщо людина справилась з собою, якщо людина взяла в себе в руки після критичної ситуації, її е, сіла і поїхала і десять-п'ятнадцять хвилин майже жодного зауваження, то, звісно, можна хвалити. Я про те, що як покращити цей процес, як покращити і пришвидшити, тому що її час обмежений. Вона ж, ну, вона націлена на отримання посвідчення водія. Ну, кожна година і кожен день для неї – це як відтягування отримання посвідчення водія. І тому я, у мене теж в голові, як пришвидшити, як допомогти, як ще щось, як використати всі можливі секунди, хвилинки оцього цього. Ось про що. Можливо, якщо зі сторони подивитися на це спілкування, там, ну, на жаль, ми на камери виключали, тому що там сьогодні було дуже стресово. Е, якщо би на це спілкування подивився психолог, подивились би люди, вони би сказали, так круто, він зараз там, не знаю, для неї зробив більше, ніж під час навчання. Тобто вона там десь просто морально стала краще, виросла, не знаю, там, можливо, навіть якісь психологічні, інтуїтивні техніки застосувала, не знаю, можливо, комусь це сподобалось. Але я відчуваю, що тут про навчання. Ось так. Зараз я їду на черговий урок до Тетяни. І я зараз спробую на початку уроку перевірити, чи готова вона бути вчителем. Я покажу, наскільки може бути цікавим учень, який задає запитання. Ну і з іншої сторони, ми спробуємо побачити, чи розбирається Тетяна достатньо глибоко в тих запитаннях, або в тих вправах, або в тих речах, які я ставлю, і чи є е, шлях до розуміння, чому саме так. Точно ваше навчання не буде таким, як раніше, якщо ви спробуєте хоча б одну або дві людини навчити. В тому числі, якщо ви можете знайти інструменти, як зацікавити людину, змотивувати, то, скоріше за все, ваше навчання в цій сфері буде теж цікавим і захоплюючим. Отже, зараз ми побачимо цей маленький експеримент.